Вітаю всіх моїх глядачів! Рада вас бачити на моєму каналі Рукодільна медитація. Я вирішила своє перше відео засняти про готову роботу, мою першу роботу від торгової марки Bucilla. От такий вийшов чудовий, набагато кращий навіть, ніж на прев'ю чобіток. От його назва. В комплекті йдуть ліхтарики, да, отака чудова гірлянда. Я про ці чобітки і взагалі про вироби з фетру побачила на рукодільному каналі Галини, нічної вишивальщиці. Я їй дуже-дуже за це вдячна, тому що вона надихнула мене своїми багатьма відео з плейліста про фетрові роботи. Вона надихнула мене, що дійсно можна з фетру, з викройками не так складно, да, як здається на перший погляд, можна зробити такий чудовий виріб і, ну, не витрачати дуже багато часу на викройки, да, на підбір, на малювання цих всіх деталей, тому що я в дитинстві знаходила якісь там іграшки, наприклад, там якусь ялиночку, якусь там мавпочку, як символ року. Да? І мені хотілося зробити іграшку на свою ялинку, і я малювала на трафареточках, потім все переносила і все робила. І це дуже було, ну, багато часу на це витрачалось. Тому, коли я побачила, я вирішила, що я дуже хочу. Але так як зараз не дуже просто з замовленням із-за кордону, з дуже довгим очікуванням на відправку, і я вирішила, що я подивлюся на українських сайтах, може десь є такі набори, і я знайшла один сайт, в якому були такі набори, їх там було небагато, їх там було штук, мабуть, 5-6, але серед них я вибрала той, що мені найбільше сподобався. Звичайно, у Галини я чула, що оці гірляндочки, вони трішечки викликають труднощі От, але <laughs> мене труднощі не лякали, тому що я хотіла отакий чудовий чобіток вже в цьому році, щоб він прикрашав наш інтер'єр, тому що свій дименшинський чобіток я от якось довго-довго вишиваю, і тверда канва, і не можу його завершити, але обов'язково завершу. Ну, давайте я вам покажу поближче, яка вийшла моя робота. Я просто сказати, що я у захваті, це нічого не сказати. Тут на цій роботі була і моя перша взагалі гладь, да, оці всі у ведмежатка носик, щічки, очки, очки у Санти, у Діда Мороза, щочки його дуже гарного такого рожевого кольору. Мені все дуже сподобалось і вийшло неважко. Дуже також дякую Галині за її поради щодо використання клею, тому що в наборі клею немає. І взагалі там не написано, там в перекладі з англійської, да, там таке слово «проаплікуйте». А як ви будете аплікувати, там пришивати чи клеїти, я думаю, що там не так принципово, якщо ви не боїтеся і у вас перевірений гарний клей, який не залишає плям там на фетрі, да, то я думаю, що можна використовувати, і я його використовувала. По-перше, пришивала все, а потім вже пізніше використовувала іноді і клей. Зараз вам покажу, який я клей використовувала. От колись в акварелі я знайшла отакий клей, він дуже гарний. Після нього я купувала ще інші клеї, але виявилось так, що він, ну, мені найбільше сподобався. Ну, і з фетром не виникло з ним ніяких питань. Щодо комплектації, да? В набор йшли ниточки, вони були не розібрані, я їх розібрала і от на такий органайзер з, мабуть, мережки розібрала. Ну, от дивіться, всі ниточки залишилися, тобто всі стандартні кольори, які використовувалися для пришивання, вони залишилися достатньо багато. Розбирати їх не буду, може для якихось потреб вони мені знадобляться. Також в наборі йшли в такому паку бісер, але от бісер – це найтаке сумніше в наборі, що є. Я його навіть не відкривала, тому що він поганої якості, він різного розміру і не дуже мені він, ну, не дуже він мені подобається. Тут Ася проситься до нас в гості. Асуня проситься в гості. От Асуня моя кішечка, їй сьогодні, до речі, 2 місяці. Асуня, передай всім привіт. Привіт-привіт. Іди гуляйся.
От, ну, бісер я одразу замінила, як бачите, да? Тобто я вибирала і прочергувала таким ефектом снігу білий з голубим бісером, мені це дуже сподобалось. Під жовтенький підобрала жовтенький, під червоний червоний. Да, тобто під кольори бісеру, на відміну від, як в наборі йде тільки виключно прозорий, червоний і чорний, я підібрала ще зелений, підібрала ще блакитний, дуже мені подобається оця коричневий також. Дуже мені подобається заміна, да, що я тут в деяких місцях вибрала і зробила, все пальчиком показую, підготувала ножиці, зробила білий і блакитний, да, так як ці паєточки, вони трішечки так переливаються райдужні, і я доповнила це переливання, ну і мені цей ефект дуже сподобався. Щодо роботи з набором, найбільшими складностями, як і передбачалося, викликала ця сама гірлянда. Тому розпочала я саме з неї, хоча в інструкції, зараз я вам покажу, тут така легенда, да, інструкція йшла, я тут собі невеличкі поміточки зробила, що означають які циферки, які номерки. Бачите, намальовано, як зібрати треба вирізану деталь в бантик. Написано, куди, яку деталь, наприклад, оці листочки, це деталь 4, і всюди написано деталька 4, розшифровано, яким шовчиком треба його пришивати. Тут ці шовчики розписані, тобто нічого важкого, розібратися не було взагалі ніяких труднощів. От, але в легенді було написано, що оцю саму гірлянду, зараз я вам її вімкну, так вона гарно сяє, її треба пришивати майже останнім кроком. Тобто останні там 5 чи 6 пунктів починається з того, щоб пришивати оцю саму гірлянду. Да? Але я подумала, що як я буду пришивати цю гірлянду, коли в мене вже буде оця вся краса, нашиті паєточки, бантики, Дід Мороз, все це буде прикрашено, як я буду її зсередини потім вставляти, це буде дуже незручно. Тому я почала з того, що я зробила покроково, да, пришила оцю зелену гірлянду, да, з, мабуть, це з ялиночки гірлянда, так? І в неї почала вшивати і притримувати голочкою, робити, щоб трималася, да, от кожен оцей ліхтарик, щоб він притримувався. Я зробила таким чином поступово і, звичайно, було не дуже зручно, тому що в мене був пришитий оцей блочок, і мені потрібно було його завжди, щоб він там тримався, пришитий, щоб він не заважав. Але тоді він був ще без батарейок, і він був не важкий, легенька ця коробочка, ну і так вона от виглядала.
Під час того, як я вишивала, збоку просто була пришита ниточками, які я потім відпорола і вшила, як її мені треба. Тому найперша зміна, яку я зробила, це я почала з пришивання з найскладнішого елементу, це з цієї гірлянди, і потім поступово, як там було все прописано, пришивала цю гірлянду, прикрашала її, робила оцей дах, таку стелю снігову, прикрашала її паєточками. Також думала, як мені буде зручніше спочатку зробити всю фетрову роботу, да, а потім починати її оздоблювати паєточками з бісером. Але я зробила декілька, 3, там, 4 кроки і подумала, що от мені цікаво, мені хочеться, щоб воно вже було гарне, прикрашене. Так як я пришивала не білою ниточкою DMC, а просто цією ниточкою Titan 100, вона в мене не плуталася, вона особливо не чіплялася. От, тому мені було зручно, тому я робила все по порядку так, як було написано в легенді, да, в цій інструкції. Я зробила, наприклад, оцей сніжок, прикрасила його паєточками. Да? Потім перед тим, як пришивати, там, наприклад, оцей частинку, оцю капелюшку, я прикрасила його і потім пришила. Тобто мені було так зручніше, і я думаю, що ви, коли почнете працювати з такими виробами, з фетровими, ви самі для себе зрозумієте, вам зручніше це робити по ходу роботи, да, чи зручніше вам робити це все в кінці, да, як такого свого роду нагорода. Мені подобалося, коли я не пропускала ці кроки і робила все разом. Стосовно клею, да, що я приклеювала саме, а не пришивала. Ну, наприклад, оцю з двох частин його, боже мой, вилетіло з голови, тримач, да, пояску, бряшечка його, вона з двох частин складається. Ну, тут стіжочки були б не дуже гарно, мабуть, виглядали, да, вона дуже маленька, тому я її просто склеїла. Так само я приклеювала оцей сніжок, да, оці маленькі деталічки, щоб не витрачати на них забагато часу, я їх приклеювала. Все, що потрібно, щоб добре трималося, всі ці рукавичечки, вуса його гарнющі, да, які спочатку взагалі повністю стирчали, потім я їх трішечки пришила, щоб вони хоч трішечки трималися. От ручечка оця у ведмедика, вона рухається, да? Його на шапочці, да, оця прикраса, вона також все рухаються, об'ємні такі гарні бантики, вони дуже пасують сюди, да? Так все доповнюється цим червоним таким різдвяним гарним кольором. От, тому я робила все Поступово і поступово одразу все пришивала. Стосовно паєточок залишилося достатньо багато. Я вже зробила цей виріб десь близько місяці тому, тому не шукала паєточки. Думаю, ви мені повірите, що паєточки досить доброї якості. Більш за все мені сподобалась якість паєточок оцих біленьких, бо не потраплялося взагалі ні одної, яка там була якась трішки обшарпана. А от червоненькі, оці коричневі, іноді потраплялися з такими потертостями, але я їх просто не пришивала і думала про те, що треба буде обережно використовувати, там дуже руками не затирати, щоб вони не почали облізати ці паєточки. От, паєточки були в такому ж негарному пакетику, як і бісер. Я їх висипала в звичайний органайзер від волшебної страни, так, чарівної страни, країни. І залишила їх так, працювала з ними так. От, що я ще зробила з замін? Да? Ну, по-перше, я не пришивала оцю, зараз вам покажу, оцей іменний такий, можна сказати, бейдж. Да? Я його не пришивала, тому що, по-перше, я ще не до кінця визначилася, чий це буде чобіток. Скоріш за все, це буде чобіток мого хлопця, а для себе я вишию якоюсь феєю, снігуркою, да, дівчинкою ще не обрала. От, тому я поки що не писала бейджик, він мені не дуже сподобався, він такий якийсь не дуже гарний, звичайний, а чобіток вийшов і так дуже гарний. Я прикрасила оцей тримач також паєточками, щоб він був, зробила його в два шари. І, звичайно, я замінила задню частину, вона в комплекті йшла такого білого кольору, і ще й такого, ну, трішечки затонкого фетру, тому я купила в акварелі товстий такий гарний великого формату фетр, обвела вже в кінці роботи, але, мабуть, якщо ви подивитесь відео і будете робити такий виріб, робіть це на початку, да? А з іншого боку, якщо у вас дуже багато оцих всіх бокових деталей, які виходять за межі, да, то ви одразу не знаєте, як вони саме будуть виходити, і тому я приклала вже готовий виріб, обвела його. Трішечки страшнувато було робити оці шви, пришивати, я не знала, як це зробити гарно, щоб було непомітно, тому потім я просто підібрала, взяла червоний колір з набору DMC, да, і в два складення ниточками просто прошивала і зробила так. Ну, мені здається, що виглядає досить охайно. От, тому дуже гарний великий чобіток, мені він дуже подобається. Це буде саме перший мій чобіток, але 100% не останній. Як тільки буде можливість і я наважуся зробити замовлення з якогось американського сайту, там чи 1, 2, 3 Stitch, чи з eBay, от, то я обов'язково замовлю собі ще вироби від Bucilla, тому що, ну, результат і швидкість результату, як у вас вже за вечір з'являється якась промальовка, да? Тобто одного вечора в мене з'явилася тільки ця гірлянда, наступного вечора в мене вже була двері, і я почала робити порог, да? Тобто почала робити ці східці, і воно дуже достатньо швидко вже вимальовувалася вся ця краса. От, ну, поближче давайте роздивимося з вами іграшки. Детальки я набивала за своїм бажанням. Да? На початку вони такі всі дуже об'ємні, вийшли гарні. На початку я звертала увагу в інструкцію, що там написано набивати, що не набивати. А потім я зрозуміла, що я буду робити так, як мені подобається. Ротик такий гарний також вийшов. Оці шовчики, було страшно мені їх трішки робити, але <laughs> вийшли непогані. От, ялиночку також прикрасила на свій смак, да, тому що там набагато менше було паєточок, я вирішила їх розбавити, ще трішечки розміксувати просто бісеринками чистими. Тут навіть трішечки крейніку додала, це вже, знаєте, така пішла душа в пляс. От, так само і тут прикрасила ще бісеринками, мені так захотілося. От, така вийшла робота. Дуже святкова, дуже гарна, висить в нас біля ялиночки. От, прикрашає дуже оселю, піднімає настрій в цей нелегкий час. От, тому я надіюсь, що вам сподобався огляд моєї готової роботи. Пишіть вам, чи бачили ви взагалі такі набори від Bucilla, чи від Dimensions фетрові, чи є вони у вас в запасах. Пишіть взагалі, як вам моє перше відео. Я дуже хвилювалася, дуже думала довго, з якого відео саме розпочати свій рукодільний канал. От, ну, бажаю всім міцного здоров'я, бажаю всім гарного настрою і такого спокою на серці, незважаючи на війну, незважаючи на всі наші тяжкі такі переживання, але все одно я знаю, я вірю в те, що перемога дуже-дуже близько, так як ми наближаємо її як можемо, ми допомагаємо ЗСУ, ми допомагаємо підтримувати нормальний психічний стан нашим близьким, нашим рідним людям.
Асуня тут вже загралася, ну дуже-дуже загралася внизу, їй вже тут сумно, буду з нею зараз грати. От, тому я бажаю вам всім міцного здоров'я. Вітаю вас з святами, які приближаються, наближаються до нас. Всіх міцно обіймаю і до зустрічі!
Ви ж не пам'ятаєте прізвище своєї колишньої?
Ви нічого не зрозуміли. Вона не була моєю дівчиною, вона була просто сусідкою. Жила зі мною недалеко. Її поселила ця квартирна служба. Вона жила тут зі своїм хлопцем кілька місяців.
На нього мені начхати.
Потім він швидко вибрався. І наприкінці року вона теж поїхала.
Та вона щось по собі лишила? Можливо, квитанцію, рахунок, на якому написане прізвище, якісь речі.
Ні.
Вам допоможе будь-що.
А я мав її в борзі.
Мали у борзі?
Так. Мав у борзі кілька разів. Вона мене надихала. Гадаю, тому я й почав її малювати.